Добрий день!
Добрий день.
Е, як вас звати і чому ви вирішили взагалі піти на акторську майстерність?
Мене звуть Оксана Марусяк. Я випадково побачила в Інстаграм рекламу запрошення на безкоштовний пробний урок. І справа в тому, що колись дуже давно я займалася трошки в театральній студії ще в школі, і потім е, якийсь період свого життя займалася творчістю. І зараз, ну, взагалі це багато обставин життєвих, а, і так в мене був такий настрій, захотілося якось відродити вже давно забуті почуття. І стало цікаво, чи ще в мені щось лишилося <laughs> звідти.
Мгм, мгм.
І я побачила рекламу і думаю, піду. І пробне заняття мені дуже сподобалось.
Мгм, супер. Е, чи було вам страшно саме перед е, першим вашим заняттям на курсі? Можливо, були якісь переживання?
Саме перед першим заняттям ні. Було більше так було цікаво. А що буде, і в якому форматі, як саме. Тобто це більше була цікавість, ніж якийсь страх чи хвилювання. Але коли я зайшла в студію, то така атмосфера дуже приємна, комфортна.
Мгм.
Тобто взагалі одразу відчула себе як вдома.
Супер, дуже класно. На заняттях з викладачем Анною, можливо, була якась фраза, якийсь урок, який ви винесли саме на заняттях?
Ну, взагалі дуже було багато цікавих вправ на дихання. З цим в мене завжди були проблеми, і це було дуже корисно.
Мгм.
Дуже цікаво було, бо я сама з Харкова і російською мовою розмовляла багато років свого життя. І от коли слухаєш Анну, в неї така прям чітка, дуже приємна вимова, така чиста українська мова, і це мене завжди так стимулювало, був гарний приклад.
Мгм.
Цікаво були, от мені щось запам'яталось теж, я колись танцями займалась, уроки з пантоміми. От мене прям щось так воно в пам'яті закарбувалось.
О, мгм.
І взагалі, от ще один момент, я дуже не люблю етюди.
Ага.
Тому що я не людина імпровізації. Я вмію там в якихось життєвих ситуаціях, але коли сцена, то для мене серйозно, вже має бути сценарій, має бути час на підготовку. А у нас було багато етюдів, і то було таке випробування, але я розумію, що це на краще, тому що ти себе трошечки як переступаєш через себе, становишся краще, стаєш так крок за кроком зростаєш, і тому це теж було для мене показово.
Мгм.
Іноді так не хотілося, думаю, боже, знову етюд, о, ні.
<laughs>
Але вже потім ти так відчуваєш цей смак, і це додає тобі якихось і сил, і красок, і ну, якісь такі властивості в собі, якісь такі різні грані відкриваєш.
Мгм. Мгм. Тобто на заняттях був такий вихід з зони комфорту, але в цьому був і ріст.
Був.
Тобто...
Був, да. Я так собі щось уявляла, думаю, от я дуже хочу там уроки з ораторського мистецтва, дикція, там скоромовки, все, дихання, це все. Я розуміла, що має бути. А тут етюд, етюд, то в групу, то декілька людей, це так швидко, Таке завдання, таке.
<chuckles>
І оце мені було іноді важко себе розкачати, але це дало свій результат.
Угу. Ну, зустрічне питання, можливо, випливає з цього. Який момент або що було найважче? Можливо, на курсі був якісь там заняття, або, можливо, на репетиціях був якийсь складний саме для вас момент, якщо не враховувати там імпровізацію, саме етюди.
Ну, я думаю, що було найскладніше такі імпровізація, але все одно е, дуже важливий момент – робота в парі.
Угу. Угу.
Тому що коли ти сам собою, то в тебе тільки до себе там претензії і так далі. А коли ми почали е, репетирувати вже, ну, готуватися до нашого випускного, і е, ти розумієш, що якщо ти не вивчив слова, то це не тільки твій якийсь прокол буде, що ти підводиш свого напарника, напарницю. І оце таке було, що коли я розумію, що я десь щось не довчила, а вже їду на репетицію, і я от таке хвилювання саме через те, щоб не підвести людину, з якою ти на сцені. Оце такий теж хвилюючий момент був.
Угу. Супер. Е, які зміни ви побачили в собі після завершення курсу? Це було буквально два дні назад, можливо, якісь зміни протягом цих трьох місяців ви в собі побачили?
Так, так, от якраз це було не так, щоб як раз і щось там мене осяяло.
Угу.
А от, от як я казала про етюди, крок за кроком я зрозуміла те, що мені найбільше не подобалось, потім починає подобатись, тому що ти відчуваєш вже в цьому покращення і якось відчуваєш цей смак. І мені дуже, бо я давно не виступала на сцені, і тим паче в мене були такі цікаві ролі, в принципі, не притаманні мені, якщо особливо брати Круелу.
Угу.
І це було дуже цікаво і створити цей образ, і дограти його до кінця.
Угу.
І вже ти розумієш, якось відчуваєш себе більш розкуто, тому що горизонт розширюється, і це додає впевненості.
Угу.
Вже більше я слідкую за своєю мовою теж, ніж раніше, бо все одно до себе в мене є якісь там претензії, десь можна було щось краще зробити. І що цікаво, що от пройшло, пройшло лише два дні, а вже таке відчуття, хочеться ще. От всі наші дівчата кажуть, все, йдемо на поглиблений курс.
О, угу.
Я спочатку думаю, ой, супер, в мене будуть вільні п'ятниці, я вже випускниця, більше часу в мене буде, якийсь період, там більше якихось справ можу вирішити своїх особистих. А зараз вже таке відчуття, ну як я вже без цього буду, все таки цікавіше, цікавіше ще далі піти, цікавіше.
Угу. Чогось не вистачає.
Тобто це, це дуже гарний показник, не так, що все зробив, забув, класно, відео зняли, в Інстаграм виставили і розбіжались.
Угу.
А є це відчуття, і в нас дуже гарний колектив був, так співпало, що всі дівчата були дуже цікаві.
Угу. Угу.
І хочеться продовжити спілкування, ем, і хочеться ще щось вивчити, ще себе покращити. Та, це дає таке натхнення, такий поштовх, е, що ти хочеш рухатись далі, не хочеться зупинятися. І я вважаю, що це дуже добре.
Да, це дуже класно, дуже дякуємо вам за такий фідбек. Е, також, е, хотіла запитати самі ваші враження після виступу. Тобто, е, той день, коли ви виступали, був ваш виступ, можливо, перед.
Перед виступом, звичайно, було хвилювання. Було хвилювання, тому що мені треба було змінити три образи, і тобто так кардинально, і зачіску, і сукню, і всі і прикраси.
Мгм.
І в мене було хвилювання, чи я встигну. Це було дуже так, мене турбувало. Я розумію, якби якась була замінка, це не кінець світу, але дуже хотілося, щоб все пройшло як на одному диханні. І ну, перед виходом на сцену, не, не дивлячись на те, що в минулому колись давно в мене був досвід, але такі бу-, було таке хвилювання, дуже відчувалось. І це добре, тому що кажуть, якщо ти не хвилюєшся перед виходом на сцену, то ти вже робот, або ти не живий.
Мгм, мгм.
То, то має бути, це дуже природньо. І е, під час виступу е, вже відчуваєш якусь таку насолоду. Ти вже розумієш, що тут вже треба просто відчути кайф і насолоджуватись процесом. І я помітила за собою колись давно, раніше, коли виступала на сцені, я ніколи не дивилась на глядачів. Тобто я так е, взагалі дивилася десь там вдаль. Тобто я не придивлялась е, там до облич, не, я не, бо мене це збивало.
Мгм.
А цього разу я помітила, що я легко і спостерігала і за реакцією людей, і як ніби навіть вступала в якийсь контакт з глядачем. І це ну, для себе мені було так цікаво, і якась така перемога в якомусь сенсі над собою.
Мгм.
А після виступу була, була радість, тому що ще була радість за всіх, хто виступав, бо багато теж дівчат таких зробили над собою такий прорив. І я так раділа, і всім сподобалось, і у всіх, в принципі, все вийшло. І була така радість, легкість, і навіть не хотіла, щоб цей вечір закінчувався.
О, <laughs> класно, класно. Гаразд. Е, як би ви описали курс трьома словами?
Угу. Цікаво, натхненно, потужно.
О, класно, класно. Е, гаразд. Е, як ви взагалі дізналися про студію «Артист»? Та, е, попередньо також звучало вже від вас відповідь, але ще запитаю, е, чи порекомендували ви б іншим і, м, саме з яким запитом людям ви б порекомендували?
Я побачила випадкову рекламу в Інстаграм.
Мгм.
І так що це було ще в травні, м, тобто давно. І я вирішила, думаю, цікаво, піду спробую перше заняття безкоштовно, як майстер-клас такий, думаю, цікаво, що там буде. А потім так складалися обставини, що я не могла записатись на курс, це було літо, і там в мене багато було цікавих подій в житті, і, і все ж дово-, доводилось відкладати. І коли я вже, е, в кінці вересня прийшла на курс, е, то я вже так занурилась в цей процес. І, ну, реклама в Інстаграмі так спрацювала.
Мгм. Мгм.
І я навіть, ну, деякі з моїх знайомих знали, що я там ходжу на якісь заняття, але так, ну, зараз таке все одно життя, у кожного багато всього в житті, в голові, в країні. І коли от відбувся виступ, я вис-, виставила з нашого випускного деякі там відео, фотографії, тоді всі почали цікавитись, а що це було, що ти в тебе такі якісь ролі, що ти робила. І деякі з моїх подруг зацікавились, кажуть, дуже хочемо спробувати, де це знаходиться, хочеться особливо покращити дикцію, ну, мати якісь уроки ораторського мистецтва.
Мгм.
От багатьох, багато з моїх знайомих зацікавились саме, щоб покращити, ну, якусь і впевненість додає в собі, тому що зараз ми працюємо навіть не працюючи, скажімо так, ми всі в телефоні, багато людей знімають відео, і це потрібно кожному, навіть не тільки професійним акторам або тим, хто з метою, хто мріє стати актором і піти вже виступати на велику сцену, навіть для себе, для того, щоб на відео тебе люди розум-, розуміли, щоб це було не так хвилююче, бо коли дуже хвилюєшся, десь там це впливає теж і на дихання, і на, на якусь вимову твою.
Мгм. Мгм.
Тому багато хто з моїх знайомих зацікавився саме через це. І я сподіваюся, вони прийдуть.
Мгм. О, супер!
<laughs>
Попередньо також, е, звучало коротко від вас. Чи бажаєте ви надалі розвиватися саме у цій, е, сфері акторства? І де ви найбільше бачите у своєму житті, що це діє?
Я, звісно, я б хотіла. Як я кажу, на початку, думаю, треба взяти якусь перерву трошки, тому що хоч це і раз на тиждень, але все одно там кожна п'ятниця вечір вже зайнята.
Мгм. Мгм.
Інколи бувають такі якісь події, кудись треба поїхати, чи і, і ти розумієш, ні, в мене сьогодні заняття.
Мгм. Мгм.
А з іншого боку, вже хочеться, тобто ти вже якийсь такий е, цей ритм відчув і хочеться не випадати, хочеться продовжувати, покращувати. І тому я, я б дуже хотіла ще піти на поглиблений курс, тому що це, по-перше, це робить життя цікавішим, це додає якихось яскравих фарб, І навіть, от, наприклад, мій чоловік, коли він приходив на репетиції і був на виступі, він каже: ого, я те, від тебе такого не очікував.
Мгм.
Ну, вдома ти не будеш проявляти такі якості, особливо роль Круелли.
Мгм. Ага.
Але він теж подивився на мене якось трошки із іншого ракурсу, каже, так, це було круто.
Мгм.
Тобто це, це взагалі потрібно і для, ну, і для саморозвитку, і для настрою, і для того, щоб було цікавіше жити.
Мгм.
Тому що нам не вистачає якихось таких спалахів приємних.
Мгм.
І це, і це ж кажу, це і приємно, і корисно.
Мгм.
Тому я дуже хочу і сподіваюся, що, що в мене вийде. Я, я не знаю ще, як надалі. Ну, я все життя дуже любила театр, тому що я ніколи так не стикалася з камерами, от, з відеозйомкою.
Мгм.
Зараз же потроху в моєму житті це вже з'являється. В принципі, я розумію, що це мені теж подобається. Тому хто знає, куди мене це заведе. Я знаю, що в цьому житті все не випадково. І тому, що я потрапила сюди, це було не випадково.
Мгм.
І саме в цю групу з цими дівчатами, саме до Ані. І все склалося якнайкраще.
Мгм.
Тому я навіть не знаю, чого очікувати. Буде щось, може, феєричне.
Мгм.
<laughs>
Тоді з радістю будемо чекати вас і на поглибленому курсі, і далі розвиватися. Дуже дякую за ваші відповіді, за вашу відвертість. І дуже раді, що ви могли побачити в собі зміни завдяки студії, завдяки, е, роботі викладачів. Дякую вам і до наступних зустрічей.
Дякую. Дякую. Бажаю вам процвітання, натхнення. Не зупиняйтесь, у вас дуже добре все виходить. І щиро хочу, щоб якомога більше людей відчули те, що відчула я. Тому запрошую вас від усього серця. Приходьте.
Дякую. <laughs> Дякуємо, дякуємо.